Дякую за запитання. Дивіться, друзі, завжди читайте інструкцію до препарату, що б вам не казали лікарі. Цей препарат іде як інгібітор зворотнього захоплення серотоніну, тобто він впливає на гормональний фон. І що ми читаємо у розділі застосування при вагітності? Вони, по-перше, ці дані обмежені. Це означає, що дослідження проводилося дуже в маленькій групі пацієнтів і, і їх дуже мало. В дослідженнях репродуктивної токсичності на тваринах спостерігалися ембріофетотоксичні ефекти. Тобто у тварин був токсичний вплив на ембріон цього препарату, але без підвищення частоти виникнення вад розвитку. В принципі, написано, що він протипоказаний вагітним за винятком випадків, коли е, ураховуються всі ризики і перевага була <clears throat> чітко доведена лікарем. Ну, тобто ризики ми дивимося. Рекомендується ретельне обстеження новонароджених, матері, яких приймали есциталопрам протягом періоду вагітності, особливо якщо матері приймали його в третьому триместрі. Застосування препарату не потрібно припиняти раптово. І далі написано в інструкції, зафіксовані такі порушення у новонароджених, матері яких приймали на кінцевих строках вагітності цей препарат, це респіраторний дистрес-синдром, дитина задихалася, ціаноз, апноє, судоми, нестабільність температури тіла, труднощі смоктання, блювання, гіпоглікемія і так далі. Тут достатньо багатий список, у більшості випадків ускладнення починалося відразу або через незначний час після пологів. Тобто, виходячи з їх даних інструкцій до препарату, найгірший вплив на плід відбувається саме в третьому триместрі. Тому розглядайте з лікарем, наскільки реально треба його пити. І, і тут вказано, що не треба припиняти прийом раптово, а поступово сходити з препарату.